А накурювати домашніх тварин можна?
О, <laughs> ну, нічого поганого не буде.
Серйозно?
Але якщо тварини дуже часто приходять власники, наприклад, також цікаві історії, вони приходять, кажуть, знову, тварина щось там з'їла, тварині погано. І ми кажемо, що тварина могла з'їсти? Вони кажуть, ми не знаємо. Ну, ми там вводимо препарати, наприклад, да, якісь там з наркотичними діями, і тварині ще прямо так, у неї вже такі очі, вона вже так от просто по боксу, не знаємо, що. Ми кажемо, будь ласка, скажіть, ви точно не знаєте, що? І там проходить десь півдня, і вони кажуть, ну там був пакетик трави у нас. <laughs> І ну, це був він. Ну, добре, коли це трава, бувають там і гірші, скажімо так, моменти. Ну, і люди завжди, вони бояться про це казати. І я завжди кажу, будь ласка, скажіть правду, ну, не брешіть, скажіть правду, і це покращить стан тварини і пришвидшить наші дії там, і, ну, вилікує, ми вилікуємо тварину швидше.
Ні, я не планував накурювати тварину.
Ну, <laughs>
Це так, просто я чув такі просто історії. Ну ладно, не прям, щоб там, знаєте, прям накурювали, а просто там, умовно, кіт міг бути там десь на балконі, і потім він трошки розкумарений. Ну це ж все одно якось шкідливо, напевно, для тварин.
як і для людей.
Ну для тварин шкідливіше чи ні?
Ну, просто дозування тварина менше, наприклад, да, чим людина сама по собі, тому дозування на неї виходить, да, да, тому саме тільки в цьому.
Типа більше. Все, я зрозумів. Але тварина, в принципі, теж може прикайфувати трошечки.
Ну, <laughs>
Все, я поняв. Є якийсь медичний канабіс для <laughs> тварин чи ні?
да, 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 є.
Серйозно є? Все, клас.
<laughs>